Гаррі Стайлса та Тейлор Рассел бачили разом і чому так сильно бомбить його фанатів. Кім Кардашьян на обкладинці TIME і Vogue Італія, і за що профспілка сценаристів гнобить Кімберлі, та які ніші планує захопити бренд СКІМС.
Познайомимося з новою дівчиною соліста гурту Måneskin ДАМІАНО Давіда, двадцятидвохрічною моделлю, та нова ера у музичній кар'єрі ДОДЖА КЕТ після коментарів критиків про посередність і банальність. Поговоримо про запланований тур, татуювання і її операції.
Починаємо ранок із обговорення найгарячіших новин, тому залишайтеся зі мною, якщо вам цікаво. Я нагадаю, що мене звуть Марина. Всім величезний-величезний привіт. Не будемо затягувати, ми розпочинаємо. Кім Кардашьян зовсім не промах, і за останній місяць вона з'явилася на обкладинках у двох дуже крутих виданнях. По-перше, це свіжий Times, де її і її бренд СКІМС потрапив до списку ста найвпливовіших компаній світу за версією видання. А все почалося з того, що я просто знайшла форму, яка б відповідала моєму кольору шкіри, розповіла Кім Кардашьян про свій бренд. Я брала свій спортивний одяг і фарбувала його пакетиками чаю і кавою у ванні. Компанія СКІМС була заснована у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Заявляє, що торік вона заробила п'ятсот мільйонів доларів. Бренд був оцінений у три кома два мільярда доларів у січні дві тисячі двадцять другого року. Це вдвічі більше, ніж за останні дев'ять місяців до цього. Компанія тестує зараз нові розширення бренду так, і шукає нові ніші. Вони націлені зараз на створення весільного вбрання, як ексклюзивно розповіла Кім для Times. Потім вони націлені також на лінію чоловічого повсякденного одягу, а також спідньої білизни, яка запускається цієї осені. Окрім цього, вона додала, що ще буде чоловічий одяг, але вже згодом. По-друге, Кім Кардашьян потрапила на обкладинку липневого Vogue Італія у об'єктиві Рафаеля Паваротті. Вона, до речі, збиралася робити зйомку із цим Рафаелем у Аквацура. <laughs> Я думаю, що, можливо, наступного разу ми побачимо там Кім. І ще один нюанс зараз про Кім, якщо вже заговорили, то профспілка сценаристів дуже гнобить Кім за роль у відомому всім серіалі «Американська історія жахів», над яким працюють люди, які не беруть у участі у пікетах. Зараз ви знаєте, що йдуть, досі йдуть, проходять забастовки сценаристів, а для американської історії жахів вони як наче не приймають участь. Кім Кардашьян з'явиться у дванадцятому сезоні разом із акторкою Еммою Робертс. сорокадвохрічна Кім Кардашьян підписала контракт на участь у хорор-серіалі, отримавши роль, написану спеціально під Кім Кардашьян, під неї.
Кім – одна з найбільших і найяскравіших телевізійних зірок у світі, і ми дуже раді вітати її в сім'ї американської історії жахів. Гейлі Феєр написала веселу, стильну і, зрештою, страшну роль спеціально для Кім. І цей сезон амбітний, не схожий ні на що із того, що ми колись робили. Саме так розповів Райан Мерфі. Мерфі і Кардашян дружать дуже вже багато років, але запропонувати роль Кім Кардашян режисер вирішив після її успішного виступу як ведучої на телешоу Saturday Night Live у двадцять першому році. Обговорення співпраці вони почали ще минулого літа і тримали це в найсуворішому секреті. До речі, Кім самою першою опублікувала тизер до нового сезону американської історії жахів у своєму інстаграм. Вітаємо Кім з класними обкладинками. Чи дивитеся ви американську історію жахів? Який сезон ваш улюблений? Чи чекаєте на роль Кім Кардашьян? Як відноситеся до новини про розширення бренду? До речі, багато людей пишуть у коментарях, що вона стала неподібною на себе і зараз дуже схожа на Меган Фокс. Чи бачите ви схожість? Напишіть у коментарях, буде цікаво з вами обговорити. Гаррі Стайлса та Тейлор Рассел помітили на спільній прогулянці Лондоном. Декілька годин пішло у фанатів на те, щоб з'ясувати <laughs> особу цієї лиходійки. Спочатку подумали, що це Рубі, Рубі Кемпбелл, і дівчині навіть прилетіло за те, що вона нібито зустрічається із Гаррі Стайлсом. Але потім з'ясувалося, що це Тейлор Рассел, канадська акторка, якій двадцять вісім років, дев'яносто четвертого, здається, року народження, і тепер у фанатів Стайлза бомбить, тому що їхній улюбленець, чистокровний британець, тусується з надто смаглявими дівчатами. У Твіттері взагалі вакханалія у стилі «Ха, ми знову відвели у вас статусного мужика», незабаром усі білі чоловіки усвідомлять, що темношкірі богині краще за білих і підуть до нас. Ну а щодо Тейлор, Reddit пише, що у неї були процедури відбілювання, можливо, ринопластика, оскільки акторка з початку своєї кар'єри виглядала інакше, з таким з великим явним, явно вираженим африканським фенотипом, але, можливо, це через заздрощі намовляють, і тут просто силу макіяжу, наприклад, сила освітлення або щось у цьому дусі. Сама ж Тейлор у інтерв'ю сказала, що не вважає себе чорною і якось пов'язаною із взагалі з цією культурою, оскільки її виховували білі мама, дід, білі дідусі з бабусею, а її чорний тато пішов із сім'ї, коли вона була ще зовсім-зовсім маленькою. Також ходили чутки про те, що Тейлор мала роман із Тімоті Шаламе, із яким вони разом знімалися у фільмі. Що думаєте відносно цієї новини? Чи вірите ви в те, що вони справді зустрічаються? Тому що я нагадаю, що у Гаррі Стайлса <laughs> був свій такий дивний роман із Олівією Уайлд. Ми обговорювали це у цьому відео.
А я нагадаю, що ГАРРІ СТАЙЛЗ вирішив зробити відпочинок після трьохрічного, після трирічного масштабного всесвітнього свого туру. Гаррі, можливо, почав уже відпочивати разом із ТЕЙЛОР РАССЕЛ. Подивимося, що буде далі. Мені цікаво за цим також поспостерігати. Що думаєте, напишіть відносно цієї новини.
Друзі, пам'ятаєте, декілька випусків назад ми обговорювали з вами розставання ДАМІАНО Давіда зі своєю дівчиною Джорджією. Так от, соліст гурту Måneskin тепер начебто офіційно зустрічається із двадцятидвохрічною моделлю, яку звуть Мартіна Тальянці. Після того, як у мережі з'явилося відео із пристрасними поцілунками соліста гурту Måneskin з невідомою білявкою, шанувальники, звичайно ж, почали гадати, хто ж ця незнайомка. Виявилося, що новою пасією двадцятичотирьохрічного співака стала двадцятидвохрічна модель Мартіна. Шанувальники також з'ясували, що саме вона цілувалася з Давидом на тому скандальному відео. Ми обговорювали це <laughs> у цьому відео, я нагадаю. Ще цікавий момент, що дівчина дружить із басисткою гурту Måneskin, і тому вона дуже часто бувала на концертах гурту і давно вже знала соліста. Її сторінка у інстаграмі дуже швидко стала популярною. Звичайно, не без цього фоловери Джорджії в першу чергу у коментарях і намагалися, і намагаються звинуватити модель у тому, що вона нібито стала розлучницею, що саме вона викрала у Давіда, у його дівчини, і саме через неї розпалася така класна пара. Однак Тальянці не відповідає на хейт і повністю ігнорує теми роману зі співаком. Струнка блондинка, як це помітно по фото, дуже стежить за своєю фігурою, вона регулярно хвалиться тілом у купальнику, показує різні модні образи. Як давно між нею та Давидом міг спалахнути роман, залишається загадкою. Я нагадаю, що останні шість років соліст гурту Måneskin зустрічався із Джорджією Солері. Їх вважали просто ідеальною парою. Вона підтримувала його на кастингу і на відборі та на самому Євробаченні двадцять двадцять один. ДАМІАНО розповів, що розлучився із Солері, а відео із новою дівчиною уже було знято після цього. Я бажаю бути щасливими і ДАМІАНО, і Джорджії, і якщо їхнє щастя вони розділять з іншими людьми, то, звичайно, хай буде так. Як вам нова обраниця ДАМІАНО? Що ви думаєте відносно ситуації? Давайте поговоримо з вами у коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. Напишіть.
І останній топік на сьогодні, про який я хотіла б поговорити, давайте поговоримо про Доджу Кет. Вона мені надзвичайно імпонує. Класна новина, Доджа Кет оголошує The Scarlet Tour. Це багряний тур, червоний тур після повернення з новою музикою. Таня Муїньо зняла новий кліп для Доджі на трек Attention, яким Доджа Кет офіційно ознаменувала своє повернення в наше життя новою музикою та туром. Ми обговорювали це в цьому відео дуже коротко, а сьогодні хочу трішки більше приділити Доджі уваги. Через кілька днів після випуску нового синглу Attention Доджа Кет оголосила нарешті про свій тур. Як я казала вже, він називається «Багряний тур», і Доджа Кет буде вирушати у дорогу із реперками Ice Spice та Doechii. На веб-сайті Доджі на даний момент вказані лише дати туру у містах Сполучених Штатів Америки, але, звичайно ж, шанувальників співачки багато по усьому, і вони уже запитують, чи буде вона йти туром далі. Безсумнівно, Доджа Кет привертає увагу своїм музичним новим напрямком. Раніше вона сама зізнавалася про те, що її музика була не тією, якою б вона хотіла. Вона була більш легкою, більш примітивною. А зараз вона хоче бути зовсім іншою. Концерти з її шоу розпочнуться тридцять першого жовтня в Сан-Франциско і триватимуть до тринадцятого грудня, коли вона виступить із виступом, із концертом у Чикаго. Також Доджа запланувала свої зупинки у Лас-Вегасі, у Х'юстоні, Майамі та інших містах штатів. Квитки надійшли в продаж уже двадцять п'ятого червня, і шанувальникам пропонується зареєструватися на її сайті, аби отримати більше шансів на квиточки. Оголошення з'явилося лише через кілька днів після того, як двадцятисемирічна співачка випустила свою нову пісню Attention, оскільки її попередні релізи називали посередньою поп-музикою, а її реп-вірші дуже посередніми та банальними. Саме так критики відзивалися відносно її творчості. Доджа кілька місяців дражнила своїх фанатів назвою свого майбутнього альбому. Спочатку вона його оголосила як Hellmouth, тобто пекельний рот, і потім змінила назву на First of All. Очікується, що її наступний сингл вийде пізніше цього року. Ми з нетерпінням будемо чекати. Я, я дуже люблю Доджу, тому я чекаю з нетерпінням. Незважаючи на те, що вона здебільшого а, мовчала про свої подальші музичні плани і про треки, які ми можемо очікувати, вона поділилася трек-листом із дев'ятнадцяти пісень у Instagram Stories. Пізніше заявивши Dazed, що протягом останніх кількох років вона писала пісні, які повинні будуть ось вже скоро потрошку виходити.
Звичайно ж, ми вітаємо Доджу із запланованим туром. Я дуже люблю її як креатора. Мені вона здається таким артистом, візіонером. Вона не боїться експериментувати, дуже відкрита до нового досвіду, не боїться йти далі, не думає про те, що скажуть про неї інші, не боїться мінятися. Згадаємо тільки її екстравагантні crazy виходи на Met Gala, на тижнях моди, її, те, що, як, те, як вона прибрала взагалі брови, залишилася без брів, як вона малює їх окремо кожен день, і взагалі її виходи на інших івентах. Кожен її вихід просто перетворюється на мем. Вона працює ради цього. Її <laughs> душа вимагає того, щоб про неї говорили. Кожен її вихід перетворюється просто на шоу. Тому за нею завжди цікаво спостерігати, і за її інстаграмом в тому числі, де вона з останнього, наприклад, показала фотографії своїх татуювань за останні шість місяців. Слайд-шоу Доджа Кет у інстаграмі починається із зображення каліфорнійської дівчини, яка позує топлес, сидить спиною до камери і демонструє дуже деталізованого павука, який звисає з павутини і звисає із татуювання скелета кажана, яке вона намалювала минулого місяця. Однак, мабуть, найцікавішою частиною нової вже роботи Доджі Кет є татуювання, зроблено дуже відомим, я так розумію, що це дуже відомий татуювальник, містер Кей, на правій руці у комплекті зі свіжим набором доглянутих кіхтиків Доджі. Вона ділиться зображенням татуювання на руці, на якому намальоване вибите, налите кров'ю очне яблуко із мечем у середньовічному стилі, який встромляють у нього. Деталі, які оточують це яблуко, включають складні племінні візерунки, а також цифри дев'ять і п'ять із розсіяними крапочками. На додаток до постійно зростаючого також арту у вигляді татуювань Доджа Кет для її особливо таких приголомшливих і епатажних модних ансамблів, також артистка зізналася, що пройшла операції зі збільшення грудей і ліпосакцію. Доджа вперед, ми тебе підтримуємо, чекаємо на нові пісні, чекаємо на всесвітній тур. Чи є тут ще фанати Доджі Кет, <laughs> як і я? Дайте про себе, будь ласка, знати в коментарях, чи чекаєте ви на тур співачки, як взагалі відноситеся до її експериментів, яка пісня найулюбленіша. Давайте обговоримо цю тему.
А я дякую вам за коментарі, за лайки, за підписки, за вашу підтримку, за конструктивну критику. Я знаю, що в мене є ще багато зон для розвитку. Дякую, що ви підсвічуєте мені і підсвічуєте не токсично. За це вам величезне-величезне дякую. На сьогодні це все. Новин дуже багато, але е, всі в один випуск не можна помістити. Сподіваюсь, що випуск був для вас веселим, цікавим і що щось цікавого для себе ви все-таки з нього винесли. Я нагадую, що ми донатимо на З С У. Підтримуйте, будь ласка, наших хлопців і дівчат. Підтримуємо також безхатніх бездомних тваринок, бо наша сила у нашій згуртованості. Все, всім класного, класного дня! Нехай ваш день буде прекрасним. Все, bye-bye!